Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Рік, який завершився, 2023, став першим роком, в якому Україна прожила в стані широкомасштабного російського вторгнення. Ми вистояли, ми зуміли спростувати чимало негативних для України прогнозів. Щоправда, треба визнати, що розмови навколо українського контрнаступу значною мірою вплинули на ситуацію в нашій державі і продемонстрували, що очікування можуть бути вищими, ніж реальність. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній момент російські окупанти контролюють біля 20% української території. Це найбільша в Європі територія, яка окупована збройним шляхом після Другої світової війни. І про це не варто забувати. 2023 рік, на мою думку, став роком прощання з ілюзіями. З ілюзіями стосовно швидкої перемоги, з ілюзіями стосовно того, що Захід спроможний давати Україні і зброю, і фінанси в тому обсязі, в якому ми тільки будемо його просити. Це не так. Як з'ясувалося, Європа не готова до війни. І якщо Росія використовує гігантські ще радянські запаси боєприпасів, але й навіть вона змушена шукати їх у Північній Кореї, то для Європейського Союзу виявилось проблемою направити Україні мільйон снарядів, обіцяних ще в березні 2023 року. В підсумку Україна отримала лише третину. Можливо, до березня 2024 року ситуація дещо зміниться, але в будь-якому випадку сьогодні в Європі іде найбільша в 21 столітті війна. І це війна за незалежність України. Війна, під час якої Українці мають історичний шанс завдати поразки Росії і назавжди визначити свою подальшу долю і, звичайно, долю всього світу. Адже Росія продовжує бути найбільшою в світі державою за обсягом своєї території. 2024 рік починається в Україні з дискусії про нові правила мобілізації. Вони на сьогоднішній момент є необхідними, і ухвалення відповідних змін до законодавства є тестом на політичну зрілість української політичної еліти. Наскільки вона готова до відповідних дій. Вже наприкінці 2023 року ми побачили, що чимало політичних акторів намагаються продемонструвати свою віддаленість від необхідності змінити правила мобілізації. Проте потреба у боротьбі з потужним агресором, вона на сьогоднішній момент є все ж таки очевидною і зупинити її ніяк не можна. Цілком очевидно, що мобілізація повинна супроводжуватись і необхідними інформаційними заходами. Адже ми живемо в світі, де якщо про якусь подію не розповіли, то цієї події просто-напросто не було. І ми, перебуваючи в стані протистояння з потужним, небезпечним ворогом, повинні створити систему, в якій можна буде дати перепочинок військовим, які воюють з перших днів широкомасштабного вторгнення, і дозволити оновити лави українських захисників. Не менш важливим є порозуміння всередині самого українського суспільства з однієї простої причини. Тому що ми в сьогоднішньому стані не можемо собі дозволити розкіш публічних дискусій. У 23-му році Україна вже ледь не потрапила в пастку обговорення доцільності проведення виборів в умовах воєнного стану.
виборів в умовах, коли мільйони виборців перебувають за кордоном, частина реєстрів виборців знищена, а п'ята частина території держави залишається непідконтрольною. Ми не можемо собі дозволити вибори в цій ситуації. Ми можемо собі дозволити виключно зміни влади в тому форматі, як це є. Можливо, це буде нагадувати гру п'ятнашки і буде передбачати створення уряду національної єдності. Це тема, яка поступово набирає ваги в українському суспільстві, і ця тема є фактично тестом на те, наскільки Україна може продемонструвати нашим західним партнерам свою готовність і надалі боротися проти Росії. Це нагальна потреба, бо в 2024 році в низці основних партнерів України пройдуть вибори. Це будуть і вибори до Європейського парламенту в червні, це будуть, очевидно, парламентські вибори в Британії, де багато оглядачів прогнозують поразку нині правлячій консервативній партії. І, звісно, це будуть листопадові вибори президента і вибори до Палати представників у Сполучених Штатах. В нинішній ситуації Україна може розраховувати насамперед на державну фінансову підтримку. Нам складно сьогодні запрошувати в Україну приватних інвесторів. Їхнє капіталовкладення в Україну, інвестиції навряд чи можуть бути гарантовані в умовах війни. І тому нам треба здійснювати внутрішні перетворення, які продемонструють, що Україна є готовою до ведення переможної за своїм змістом боротьби проти Російської Федерації. І ми маємо наголошувати світові про те, що саме Україна є державою, яка спроможна здійснити демонтаж Російської Федерації, показати, що право народів на самовизначення в умовах сучасного світу не повинно бути виключно на папері. Воно має реалізовуватись і в Росії, яка за дивним збігом обставин, з незрозумілих мені особисто причин, продовжує називатися федерацією, хоча за змістом є, безумовно, імперією.
Это первое. Второе. Почему
Ми знаємо, що всі імперії гинуть, і це дає нам надію у нашій боротьбі.
так опасна возможная война для Украины? Проблема.
Очевидно, що українська економіка має переходити на військові рейки. 2 роки війни, а ми, на жаль, відзначимо цей ювілей, не ювілей, а цю дату у лютому 2024 року, продемонстрували, що нам необхідні не командно-адміністративні і регулятивні заходи. Нам потрібно вивчати досвід Великої Британії і Сполучених Штатів часів Другої світової війни. Нам повинно бути зрозумілим, в який спосіб ми можемо зробити необхідні зміни для того, щоб не втратити перспективи економічного зростання і стати державою, яка буде поступово зменшувати свою надзвичайно високу, місцями критичну залежність від фінансової та військово-технічної допомоги. Україна має наповнити реальним змістом свій статус найбільшою за розмірами європейської держави. Країни, яка ще на початку 90-х років ХХ століття під час розпаду Радянського Союзу вважалася потенційним лідером Центральної і Східної Європи. Але тоді ми залишились у пострадянському просторі, залишились у затінку Москви. 24 лютого 2022 року ситуація повністю змінилась, і ми назавжди вийшли з цього затінку. Ми маємо наповнювати реальним змістом ту оболонку, ту матрицю, яка існує на сьогоднішній момент. Вона нам буде слугувати для будівництва ефективної та сучасної держави. Нагадаю, що Україна сьогодні перебуває в процесі формування політичної нації. Цей процес має завершитись перемогою над Росією. Перемога над Російською Федерацією буде логічним фіналом процесу формування української політичної нації. Аналогічні процеси, до речі, відбуваються у двох сусідніх колишніх радянських республіках – у Білорусі та Молдові. Україна не буде для них просто прикладом, але процеси націєтворення в пострадянських республіках є важливим моментом, на який треба звертати увагу всього Балто-Чорноморського регіону, який залишається дугою захисту іншої Європи від агресивної Росії. Цього року пройде саміт НАТО. І, чесно кажучи, з ним пов'язані з одного боку надії, з іншого боку тривожні очікування, що Україна не отримає політичний сигнал про швидкий вступ до Альянсу. Маємо усвідомлювати, що нинішні лідери Північно-Атлантичного альянсу у масі своїй прийшли до влади в період, коли питання вступу України до НАТО не було на порядку денному. І тому сформувати швидку позицію в умовах інтенсивного електорального процесу західного світу буде непросто. Знов-таки, багато чого буде залежати від України, євроатлантичний шлях якої розпочався у 1997 році з підписання Хартії про особливе партнерство між Україною та Північно-Атлантичним альянсом. І про це теж не варто забувати. Наприкінці 2023 року Європейська комісія підтримала початок переговорів про вступ з Україною та Молдовою. Доведеться узгоджувати свої події і свої кроки з Кишинівом. Очевидно, що Україні і Молдові доведеться пройти непростий шлях, адже розширення Європейського Союзу – це не просто політичний процес, це і приведення ситуації в країнах, які претендують на членство у найбільшому і найпрестижнішому об'єднанні в світі, до відповідних стандартів. На це підуть роки. Про це треба говорити вже сьогодні. І, відповідно, змінювати підходи до дій і перетворень всередині своїх країн. Україна у 2024 році не лише попрощається з ілюзіями, вона повинна стати країною-бійцем, країною, яка не просто захищає свою незалежність, а демонструє, що вона спроможна бути вістрям цивілізованого світу у боротьбі проти Росії, агресивність якої насправді несе загрозу багатьом державам. Україна не випадково стала жертвою агресії, адже її Кремль розглядав як трамплін до своїх подальших дій.
Ми не стали трампліном для Кремля. Ми стали щитом для Європи. І ми маємо говорити про це максимально переконливо, ефективно та просто. Це буде непростий рік, але я впевнений в тому, що Україна буде рухатись до перемоги. Зрештою, у нас немає іншого виходу. Дякую за увагу. Нагадую, в ефірі була програма «Поговоримо з Євгеном Магдою» з моїм авторським прогнозом подій у 2024 році.